Доброго ранку, малята, чарівнята! Сьогодні ми будемо справжніми чарівниками. Будемо дихати, як маги з країни звуків. Покажіть мені свої чарівні посмішки. А тепер зробимо ранкову розминку. Потягнулись вгору. Вдих, опустили ручки вниз. Видих, змахнули крильцями, вдих. Опустили крильця, видих. Давайте ще раз. Щоб говорити гарно, треба вміти дихати правильно, спокійно, глибоко, як чарівники. Зараз потренуємо наше дихання. Перша вправа – задуй свічку. Для цього нам потрібна свічка. Робимо вдих через ніс і плавно задуваємо полум'я.
Повільно, не гасимо свічку різко, а дмухаємо повільно, щоб вогник хитався.
Вправа друга – політ хмаринки. Для цього вам потрібен шматочок маленької ватки або серветочки. Вдихаємо носиком і плавно дмухаємо на хмаринку, щоб вона полетіла.
Дмухай рівно, щоб хмаринка пливла, а не падала.
Вправа три. Пір'їнка. Беремо маленький клаптик паперу або справжню пір'їнку. Дмухати так, щоб пір'їнка довго летіла в повітрі. Кладемо нашу пір'їнку на носик і піднімаємо язичок вгору і дуємо.
Наш подих легкий, мов вітерець. Не буря, не ураган, а чарівний вітер чарівника.
Тепер спробуємо намалювати чарівний малюнок диханням. Для цього нам потрібен
аркуш паперу, фарба, склянка, пензлик, трубочка.
І подихом через трубочку роздуй її у всі боки. Це чарівний вітер творить візерунки. Молодці, чарівники! Тепер ваше дихання сильне, як у справжніх майстрів звуків. Покажіть, як ви дмухаєте повільно, рівно, красиво. До побачення, малята!